Вітаю вас на уроці хімії. Сьогодні ми з вами проведемо урок узагальнення та коригування знань за темою «Пізнаємо кількісні закони хімії». Урок підготувала вчитель хімії Одеського ліцею номер 82 Беліменко Галина Володимирівна. Ваші цілі: удосконалити вміння складати формули бінарних сполук, розв'язувати розрахункові задачі на визначення масової частки елемента у речовині, знаходити відносні молекулярні та молярні маси речовин, визначати масу та кількість речовини за формулами, за масовими частками знаходити формулу речовини. Повторюємо основне поняття за темою. Як позначається відносна атомна маса, де можна взяти інформацію про відносну атомну масу? Відносна атомна маса позначається АР, безрозмірна величина. Дані про відносну атомну масу можна взяти із періодичної системи. Визначте відносні атомні маси для елементів. Натрій. Відносна атомна маса має дрібне значення, але ми округлюємо до цілого числа, і відносна атомна маса натрія дорівнює 23. У карбона відносна атомна маса за правилами округлення буде 12. Магнію 24. І єдиний елемент, який ми використовуємо дрібне значення, це буде хлор. Його відносна атомна маса 35,5. Як позначається відносна молекулярна маса? МР теж безрозмірна величина. Масову частку хімічного елементу W. Формули для визначення масової частки можна визначити через відносну атомну масу і відносну молекулярну масу, а також можна визначити через масу елемента і масу сполуки. Яка фізична величина позначається N? Це кількість речовини. Одиниці вимірювання кількості речовини – моль. М – це молярна маса. Одиниці вимірювання – грам поділити на моль. За одиницями вимірювання знаходимо формулу, як можна визначити молярну масу. Молярна маса дорівнює маса поділити на кількість. З цієї формули можна знайти масу і кількість речовини. Маса дорівнює кількість речовини помножити на молярну масу, кількість речовини дорівнює маса поділити на молярну масу.
Стала Авогадро – це величина, яка зв'язує число Авогадро з кількістю речовини 1 моль. Стала Авогадро має значення 6,02 на 10 23 ступені моль мінус 1. Кількість речовини пов'язана також з сталою Авогадро. Формула, за якою можна знайти кількість речовини, знаючи сталу Авогадро, N поділити на NA. Звідси можна знайти N, число структурних частинок, як кількість речовини помножити на сталу Авогадро. Ще раз нагадую, кількість речовини позначається N, вимірюється в молях. N велике – це число атомів, молекул або іонів, безрозмірна величина, і Na стала Авогадро. Виконаємо завдання. Складіть формули бінарних сполук та назвати їх. За іонами. Іон натрія має заряд 1+. Іон сульфура 2 мінус. Хрест-нахрест ставимо індекс біля натрію 2. Формула натрій 2С. Одиничку біля сульфуру не пишемо. Як назвати таку речовину? Першим називаємо хімічний елемент натрій і додаємо назву другого елемента з суфіксом ід або ід – натрій сульфід. Кальцій 2+, N3 мінус. Двійку ставимо хрест-накрест біля нітрогену, а трійку біля кальцію. Формула кальцій 3N2. Називається така речовина кальцій нітрит. Кальцій і натрій мають одне значення заряду іона, тому біля цих елементів ми не вказуємо цей заряд. Наступна ферум 3+, бром мінус. Трійку ставимо хрест-накрест біля брому, одиничку ми не пишемо, формула ферум бром 3. Називається така речовина ферум, має декілька значень заряду іона. Так як тут він у нас 3, то ми пишемо ферум 3 бромід. Формули бінарних сполук можна складати за валентністю. Валентність позначається римськими цифрами. Вона вказана в дужках біля кожного елементу. Фосфор – перший елемент, пишемо другий хлор.
Ставимо валентності, римськими цифрами позначається, над фосфором 5, над хлором 1. І так само, як за зарядами, одиничку до фосфору ми не пишемо, 5 пишемо біля хлору. Формула П-хлор 5. Фосфор має декілька значень валентності, тому біля фосфору пишемо його валентність в цієї формули 5. Фосфор 5 хлорид. Наступна формула буде складатися з карбону з валентністю 4, також декілька значень має, і оксиген. Ставимо валентність над карбоном 4, яка вказана, а оксигену стале значення 2. Формула можна скласти краще, так як парні у нас валентності через найменше спільне кратне. Це буде 4. 4 поділити на 4 – 1, 4 поділити на 2 буде 2. Біля оксигену ставимо індекс 2. Формула СО2. Називається така речовина карбон, назву вказуємо елементу з валентністю 4, додаємо слово оксид. Наступна формула буде складатися з нітрогену та гідрогену. У нітрогена валентність 3. Пишемо її зверху над нітрогеном 3, у гідрогена стала 1, одиничка до нітрогену, трійка до гідрогену, формула NH3. Ця речовина має тривіальну назву амоніак. Виконаємо завдання. Визначте, у скільки разів відносна атомна маса титану більша за відносну атомну масу карбону. Знайдіть ще дві пари елементів, де один атом буде у стільки ж разів більший за іншого. Перший елемент – титан, другий елемент – карбон. З таблички Менделєєва відносна атомна маса титану 48, відносна атомна маса карбону 12. Якщо 48 поділити на 12, буде 4. Тобто відносна атомна маса титану у 4 рази більше, ніж карбону. Ще один приклад. Силіцій з відносною атомною масою 28 і літій з відносною атомною масою 7. Якщо 28 поділити на 7, буде 4. Не забудьте виконати додаткове завдання. Наступне завдання. Визначте відносні молекулярні або формулі та молярні маси речовини. Прочитайте формулу.
Речовина, що входить до складу перлин, складається з одного атома кальцію, одного атома карбону та трьох атомів оксигену. Формула читається кальцій СО3. Щоб знайти відносну молекулярну масу, треба відносну атомну масу кальцію, додати відносну атомну масу карбону, додати відносну атомну масу оксигену, помножити на 3. Так як в формулі 3 атоми оксигену. Підставляємо дані з періодичної системи. У кальція буде 40, у карбона 12, у оксигена 16 помножити на 3, дорівнює 100. Молярна маса цієї речовини позначається М, має таке саме значення 100, але молярна маса вимірюється грам на моль. Іржа на залізі. Формула читається ферум OH тричі. Щоб визначити відносну молекулярну масу ферум OH тричі, треба взяти відносну атомну масу ферума, суму відносних атомних мас оксигену та гідрогену і помножити на 3, тому що стоїть індекс 3 біля групи OH. Підставляємо дані з періодичної системи: атомні маси ферума 56, оксигену 16 плюс 1 і помножити на 3, буде 107. Молярна маса має таке ж саме значення 107 грам на моль. Формула гіркої солі. Магній СО4 зв'язаний 7 молекул води. Знайдіть інформацію, які ще назви має така сіль. Щоб знайти відносну молекулярну масу цієї речовини, треба відносну атомну масу магнію, додати відносну атомну масу сульфуру, додати відносну атомну масу оксигену, помножити на 4. Додати 14 помножити на відносну атомну масу гідрогену, так як перед формулою стоїть коефіцієнт 7, 7 помножити на 2 буде 14. Оксигену буде 7. Тоді відносну атомну масу оксигену помножимо на 7. Підставляємо дані періодичної системи, получаємо число 246. Молярна маса має таке ж саме числове значення 246, але одиниці вимірювання грам на моль.
Розв'яжемо задачу. Визначити, де більша масова частка феруму: у магнітному залізнику ферум 3О4 чи у червоному залізнику ферум 2О3. Записуємо умову задачі. Дано формули речовин ферум 3О4 та ферум 2О3. Знайти масову частку ферума у першій речовині та другій та з'ясувати, де вона більше. Розв'язуємо задачу за формулою. Масова частка феруму дорівнює відносній атомній масі феруму помножити на індекс ферума, який визначається за формулою ферум 3 в першій і ферум 2 в другій, поділити на відносну молекулярну масу. Атомні маси візьмемо з періодичної таблиці, а відносну молекулярну розрахуємо. Спочатку розраховуємо відносну молекулярну масу ферум 3О4. 3 відносні атомні маси ферума треба додати до відносної атомної маси оксигену, помножити на 4. Буде 232. Так само визначаємо відносну молекулярну масу ферума у другій речовині, це буде 160. Тепер підставляємо в нашу формулу дані. Щоб знайти масову частку феруму у першій речовині, 56 треба помножити на 3, поділити на 232. І помножити на 100%, це буде 72,4%. Так само знаходимо масову частку в другій речовини, буде 70. Тому записуємо відповідь, що масова частка ферума в першій речовині більше, ніж масова частка ферума у другій речовині. Розв'яжемо наступну задачу. Визначити масову частку натрію у харчовій соді. Формула натрій HCO3 масою 200 грам, якщо маса натрію дорівнює 40. Записуємо умову задачі. За умовою нам надана маса натрій HCO3 харчової соди 200 грамів, а також маса натрію 40 грамів. Будемо шукати масову частку натрію. Записуємо формулу, щоб визначити, так як надані маси, будемо розв'язувати масову частку як маса натрію поділити на масу харчової соди, помножити на 100%. Дані всі є, підставляємо в нашу формулу і получаємо 20%. Записуємо відповідь.
Розв'язуємо наступну задачу. Визначити формулу бінарної сполуки, якщо масова частка нітрогену 30,43%, а оксигену 69,57%. Назвіть цю речовину. За джерелами інтернету знайдіть фізичні властивості цієї речовини і яку вона має тривіальну назву. Вам підказка на малюнку. Записую те, що нам дано. За умовою задачі нам надана масова частка нітрогену 30,43% і оксигену 69,57%. Нам невідомі індекси в формулі, тому позначимо індекс біля хімічного елементу нітрогену Х, оксигену Y. Щоб розв'язати таку задачу, давайте запишемо, що нехай маса сполуки буде дорівнювати 100 грам. Тоді маса нітрогену буде дорівнювати масовій частці нітрогену 30,43 грам, а маса оксигену, відповідно, 69,57. Тепер за формулою кількість речовини дорівнює маса елементу поділити на молярну масу елементу, знаходимо співвідношення невідомих індексів Х і Y. Для цього підставляємо масу нітрогену 30,43 поділити на 14, 69,57 для оксигену поділити на атомну масу оксигену 16. Коли ми поділимо, ми получимо числа 2,17 і 4,34. Це співвідношення хімічних елементів нітрогену і оксигену. Але дрібними числами індекси бути не можуть, тому нам треба знайти ціле число. Щоб це зробити, ми знаходимо найменше 2,17, поділимо кожне з цих чисел на 2,17. Ми получаємо співвідношення 1 к 2. Тобто х дорівнює 1, y дорівнює 2. Формула такої сполуки буде NO2. Називається така речовина нітроген 4 оксид. Нітроген має декілька значень, тому ми за цією формулою визначаємо валентність. Так, оксигену індекс 2, валентність 2, 2 помножити на 2 буде 4. Записуємо відповідь. Формула речовини NO2. Не забудьте виконати додаткове завдання. Розв'яжемо наступну задачу. Визначте масу гашеного вапна, кальцію H двічі, кількість речовини 5 моль. Підготуйте доповідь, де застосовують гашене вапно. Це додаткове завдання.
Записуємо, що нам дано. Кількість речовини кальцію H двічі 5 моль. Треба знайти масу кальцію H двічі. Щоб знайти масу через кількість речовини, використаємо формулу маса дорівнює кількість речовини помножити на молярну масу. Молярна маса кальцію H двічі 74 грам на моль. Тоді підставляємо наші дані в формулу. Кількість речовини за умовою дорівнює 5 моль. Молярну масу ми знайшли 74 грам на моль. 5 помножити на 74 буде 370 грамів. Відповідь записую: маса кальцію H двічі 370 грамів. Розв'яжемо наступну задачу. Калій-нітрат використовують як мінеральне добриво. Визначте кількість речовини калій-нітрату, формула калій НО3, масою 30,3 грама. Записуємо, що нам дано. Маса калій НО3 30,3 грама. Знаходимо кількість речовини цієї речовини калій НО3. Тут будемо використовувати формулу кількість речовини дорівнює маса поділити на молярну масу. Нам невідома молярна маса, тому ми її знаходимо. Молярна маса калія НО3 буде дорівнювати 101 ціле грам поділити на моль. Тепер у нас є всі дані, щоб підставити формулу. Знаходимо кількість речовини калія НО3 30,3 грама поділити на 101 грам на моль дорівнює 0,3 моль. Ми знайшли кількість речовини, записуємо відповідь. Основним компонентом природного газу є метан. Визначте число молекул та атомів у метані, формула CH4, масою 32 грами. Записуємо, що нам дано за умовою задачі. За умовою задачі нам надана маса метану CH4 32 грами. Будемо шукати число молекул та атомів. Число молекул NCH4 і число атомів, які містяться в такій молекулі. Щоб визначити число молекул, нам треба використати формулу N дорівнює кількість речовини помножити на сталу Авогадро. З цієї формули нам невідома кількість речовини, але відома маса. Тому ми будемо використовувати ще одну формулу. Кількість речовини дорівнює маса поділити на молярну. Маса у нас є, але невідома молярна. Тому шукаємо молярну масу CH4 метану 16 грам на моль. Тоді кількість речовини метану буде дорівнювати 32 грами поділити на 16 грам моль дорівнює 2 моль.
Число молекул метану буде дорівнювати, підставляємо тепер в першу формулу 2 моль, помножити на 6,02 на 10 23 ступені моль мінус 1. Дорівнює 12,4 на 10 23 ступені. За правилом математики, що показники в ступені, то число не може бути більше 10. Тому ми збільшуємо ступень на 24, а число молекул буде 1,204. Щоб знайти число атомів, ми з вами визначаємо: одна молекула метана, CH4, містить один атом карбону та 4 атоми гідрогену. Разом 5 атомів. Тому знайдене число молекул треба помножити на 5. N атомів буде дорівнювати 5 помножити на 1,204 на 10 24 ступені і дорівнює 6,02 на 10 24 ступені атоми. Записуємо відповідь. Розв'язуємо наступну задачу. Фосфор масою 12,4 грам окиснили киснем. Визначте масу фосфор 5 оксиду. Записуємо, що нам дано за умовою задачі. За умовою задачі нам дано маса фосфору 12,4 грама. Треба знайти масу фосфор 5 оксиду. Щоб знайти масу фосфор 5 оксиду, треба формулу скласти за валентністю. У фосфора вказана валентність 5, у оксигену 2. Тому формула такої сполуки буде P2O5. Після того, як ми записали умову задачі, складаємо рівняння реакції. Фосфор реагує з киснем з утворенням фосфор 5 оксиду P2O5. Далі ми розставляємо коефіцієнти. Оксигену зліва 2, справа 5. Тому знаходимо спільне кратне 10. 10 поділити на 2 буде 5, тому перед киснем ставимо коефіцієнт 5. 10 поділити на 5, перед формулою P2O5 ставимо коефіцієнт 2. Фосфора стало 4 атома, перед фосфором ставимо коефіцієнт 4. Ліва частина дорівнює правій.
Тепер підкреслюємо формули, які нам надані. Фосфор, а шукати будемо фосфор 5 оксид. За коефіцієнтами визначаємо співвідношення фосфору і фосфор 5 оксиду. Перед фосфором коефіцієнт 4, то 4 моль фосфору вступає в реакцію. Коефіцієнт 2 перед P2O5, тоді утворюється 2 моль фосфор 5 оксиду. Невідома величина P2O5 позначаємо за х моль. Кількість речовини фосфору нам треба знайти. Так як нам надана маса фосфору, ми зараз шукаємо кількість речовини. Кількість речовини буде дорівнювати маса поділити на молярну. Молярна маса фосфора 31 грам на моль, то можемо знайти і кількість фосфору. Це буде 0,4 моль. Знайдену кількість речовини фосфора підставляємо в наше рівняння. Пишемо над формулою фосфора 0,4 моль. Тепер складаємо пропорцію, знаходимо х. 0,4 поділити треба на 4, як х поділити на 2. Звідки х дорівнює 0,2 моль. Але нам за умовою задачі треба знайти не кількість речовини фосфор 5 оксиду, а масу. Щоб знайти масу, ми використовуємо формулу маса дорівнює кількість речовини помножити на молярну. Знаходимо молярну масу фосфор 5 оксиду. 31 помножити на 2, 16 помножити на 5 буде 142 грам моль. Тепер у нас є всі дані, щоб знайти масу. Маса P2O5 буде дорівнювати 0,2 моль помножити на 142 грам моль дорівнює 28,4 грам. Відповідь: маса P2O5 дорівнює 28,4 грам. Завершуючи урок, дайте собі відповіді на такі запитання. Я дізнався або дізналася сьогодні. Було цікаво, але було складно. Я зрозумів чи зрозуміла, що. Тепер я зможу. Домашнє завдання. Складіть формулу речовини за валентністю між сульфуром з валентністю 6 та оксигеном. Визначіть для цієї речовини відносно молекулярну та молярну маси, масові частки елементів, кількість речовини масою 400 грам, відповісти на запитання, що були в завданнях у презентації.
Я бажаю вам великих перемог, удачі, якісних знань, натхнення, добрих вчителів, пізнавальних занять. Не забувайте вчити хімію.